Вікна та двері. Ми дивимось крізь них, ми проходимо крізь них, і так щодня. Але чи часто ми зупиняємось, щоб по-справжньому їх роздивитись? На перший погляд, все просто. Але насправді це ж цілі інженерні системи, що пройшли тисячі років еволюції.
От справді, давайте на мить задумаємось. Це ж не просто отвір у стіні, закритий склом. Це технологія, яка постійно шукає баланс між нашим комфортом всередині і зв'язком зі світом ззовні. Сьогодні ми спробуємо розібрати на гвинтики ці, здавалося б, звичні речі.
І ось перша ж цифра, яка показує, чому це все так важливо. 40-60%, уявляєте? Це саме та частка тепла, яку будь-яка будівля втрачає саме через вікна та балконні двері. Це ж майже половина. І одразу стає зрозуміло, наскільки конструкція вікна є критичною для тепла в наших оселях.
Ну що ж, щоб зрозуміти, що ми маємо сьогодні, треба, як то кажуть, зазирнути в минуле. Адже те, що нам здається очевидним, колись було справжнім проривом. І починалося все, звісно, зовсім не зі скла. Спочатку отвори в стінах затягували тим, що було під рукою – шкури тварин, наприклад, або навіть бичачі міхури, вони хоч трохи пропускали світло. Перші справжні скляні вікна з'явилися аж у Римській імперії, але це була, звичайно, неймовірна розкіш. На Русі, наприклад, довгий час використовували слюду, а пізніше навчилися робити такі товсті круглі шматки скла. Ну і, звісно, готика з її величними вікнами-трояндами – це вже справжні витвори мистецтва.
Ось, подивіться, чудовий приклад з романської архітектури – біфоріум. Здавалося б, що тут такого? Два отвори, колона посередині. Але це вже не просто дірка в стіні. Це повноцінний архітектурний елемент, де функція і краса йдуть пліч-опліч.
А ось зовсім інша історія – венеціанське вікно. Широке, арочне, розділене на три частини. Воно буквально заливало приміщення світлом, створювало відчуття простору, відразу видно, як змінювались і культура, і архітектурні пріоритети.
І на десерт нашого історичного екскурсу – риб'ячий міхур. Назва кумедна, а форма просто неймовірна. Це пізня готика, і тут вікно остаточно перетворилося з просто функціональної речі на ледь не головний декоративний елемент всієї будівлі. Так, з історією розібралися. А тепер стрибок у наше сьогодення. Давайте подивимось, з чого ж складається сучасне вікно і як воно, власне, працює. Якщо розібрати його на частини, то в основі всього лежать чотири ключові елементи.
Отже, це коробка, або як її ще називають, рама, далі стулка, потім склопакет і наостанок фурнітура. Звучить доволі просто, правда? Але за кожним із цих слів своя технологія і своя важлива роль. Давайте по порядку.
Почнемо з коробки. Це, по суті, скелет нашого вікна, та сама нерухома рама, яку міцно монтують у стіну. Саме вона тримає на собі всю вагу і відповідає за міцність та герметичність усієї конструкції.
Далі ствулка. Це вже рухома частина, та яку ми, власне, і відчиняємо, коли хочемо провітрити кімнату. Вона тримає в собі склопакет і за допомогою петель кріпиться до коробки. Все логічно.
А ось тут починається найцікавіше. Склопакет – це серце і мозок сучасного вікна. Це не просто один шар скла. Це герметична коробочка з двох, а то й трьох шибок. І весь фокус у просторі між ними. Його заповнюють повітрям або інертним газом. І саме цей прошарок створює потужний бар'єр для холоду і шуму. Це і є ключова технологія енергозбереження.
І нарешті фурнітура. Можна сказати, це м'язи та суглоби вікна. Всі ці ручки, петлі, замки, приховані механізми. Саме від їхньої якості залежить, наскільки легко вікно буде відчинятися, наскільки щільно воно прилягатиме до рами і, звичайно, наскільки безпечним воно буде. Окей, з конструкцією наче розібралися. Тепер перейдемо до вічної битви матеріалів. Що краще для віконної рами – старе добре дерево чи сучасний пластик, тобто ПВХ? У кожного табору є свої залізні аргументи.
Отже, що ми маємо? Сучасне дерев'яне вікно – це не просто дошка, це складний клеєний брус, дуже міцний і стійкий до деформацій. З іншого боку, пластик легший, йому можна надати будь-яку форму, і він абсолютно не боїться вологи. Але за технологічність дерева доводиться платити, це дорогий матеріал. А от з пластиком є інший нюанс, його важко ремонтувати, і дуже багато залежить від якості самого монтажу.
Так, про вікна поговорили. А як щодо їхніх найближчих родичів – дверей? Здавалося б, принцип схожий, але ключове призначення у них все ж таки зовсім інше, і це все змінює.
І якщо говорити зовсім просто, вікно – це про дивитися, а двері – про проходити. Вікно дає нам світло, повітря, зв'язок зі світом, а двері – це в першу чергу про контроль доступу, про безпеку і про чітке розмежування простору. І саме ця різниця у функціях диктує і різницю в конструкції.
У світі дверей теж є свої класифікації. Найчастіше можна зустріти три основні типи. Фільончасті – це ті, що ніби зібрані з рами і красивих вставок, потім щитові – вони мають суцільно гладку поверхню, і простіші, теслярські, їх зазвичай ставлять у господарських приміщеннях.
Давайте для прикладу зазирнемо всередину найпопулярніших міжкімнатних дверей – щитових. Це такий собі сендвіч. Спочатку роблять легкий дерев'яний каркас, потім порожнину всередині заповнюють чимось легким, наприклад, щільним картоном у вигляді бджолиних сот, щоб двері не були важкими. А зверху все це з обох боків закривають декоративними листами. Геніально і просто.
Ну що ж, час збирати все докупи. Наша невеличка подорож у світ вікон і дверей добігає кінця. Ми побачили, як звичайний, здавалося б, отвір у стіні перетворився на щось значно складніше.
І це, мабуть, головний висновок. І вікна, і двері сьогодні – це справжні високотехнологічні системи. Вони відповідають за тепло, тишу, безпеку і, звісно, за вигляд нашого дому. Шлях від шкури мамонта до герметичного склопакету з інертним газом пройдено, і це вражає.
І ось ця цитата з першоджерела, мабуть, найкраще все підсумовує. Вдумайтесь, вікно – це одночасно і найбільша дірка в теплоізоляції будинку, і водночас наш головний канал зв'язку зі світом. У цьому парадоксі і полягає головний інженерний виклик.
І наостанок питання, щоб трохи пофантазувати. Ми живемо в епоху розумних будинків. Що далі? Вікна, які самі змінюють свою прозорість залежно від сонця, двері, що впізнають господарів по обличчю і вітаються з ними. Майбутнє цих, на перший погляд, простих речей обіцяє бути ще цікавішим.